Та десятого березня, відповідно до дня народження і смерті великого митця Тараса Григоровича Шевченка, увесь світ, а особливо наша батьківщина, вшановує пам'ять класика української літератури, художника, історика, мислителя та етнографа, справжнього генія та вірного сина нашої країни. Впродовж всього життя Тарас Шевченко вогненним словом боровся проти неправди, кайданів, не лише царських, панських, а й насамперед духовних, яким був скований та ув'язнений віками його рідний народ. Великого Кобзаря вважають українським пророком, адже в своїх віршах він подіями минулого описував майбутнє нашої держави. Кожен з нас знаходить в творах поета щось близьке і співзвучне. Поезія великого митця – то нескінченне джерело національної свідомості й патріотизму. Його палке слово й досі дає сили всім, хто прагне волі рідній Україні. Твір Тарасове напутня, напуття читає учениця загальноосвітньої школи номер один Софія Дубина.
Стоїть Тарас у бронзі на увесь зріст, у древнім місті Хмільнику над Бугом. І бачить геній перемін усіх зміст, зневіру і напругу, і наругу, і обсідають думи кобзаря. Невже за це я мучився й боровся? Чому ж ази забули з букваря? Чом же знов нарід наш розколовся? То ліві й праві шарпають нарід, і ллють обіцянки всілякі та програми, забувши рід козацький та родовід, що з молоком вбирався нам від мами. Де знову взялися підпанки та пани? Та ми ж одна сім'я, брати по крові, хоча й мали одну свиту чи штани, але жили ж у злагоді й любові. Чому ж бо знову йде на брата брат? Бої революційні ж відшуміли. Чому сокиру нині гострить кат? Ми ж волі так жадали та хотіли. Грабіж іде без грами каяття. Думки, борги, немає вже просвітку. А за обкрадене та збіднене життя з вдови здеруть, мабуть, останню свитку. Де ж наша совість? Де патріотизм? Чому жебрачим поміч заграничну? Чому гуляє в душах скептицизм за справу благородну та величну? Із поколінь із глибини століть. Сповідуй заповіді Божі та закони. Спини і викинь меркантильну хіть, табу їй наклади та заборону. В нас, українців, нескоримий дух. Із царини віків ми любим волю, тому й міцнів, мужнів, будив нас рух за незалежність та щасливу долю. Земляче, на Вкраїні ти живеш, за неї б'єшся, молишся й працюєш. Задумайся, до чого ти прийдеш, коли мене ти знову не почуєш.
Минатимуть роки, спливатимуть віки, а Тарас Шевченко залишатиметься в пам'яті нащадків, бо він став символом боротьби за свободу та незалежність не одного покоління українців. І сьогодні, у двадцять першому столітті, коли нашу країну вчергове намагаються знищити, слова Великого Кобзаря додають усім нам сил для протистояння. З метою вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка ми покладаємо квіти від громади нашого міста. Тож запрошуємо усіх присутніх.
Реве та й стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари тиде виглядав, Неначе човен в синім морі, повиринав потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз по раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз по раз.